Сьогодні з'їхали сюди представники, бачите, у нас від Яроша, з Батьківщини, Самопомічі, з батальйону Донбасу. Сьогодні проходить чергове засідання по справі, так званої справі нашого військового Якута, який є розвідник. Але е, справа не в справі, а справа в тому, що ми взагалі вимагаємо, щоб у нас е, змінили наших прокурорів і суддів, які з Донецької області. Ми вважаємо, що вони не мають жодного права сьогодні засуджувати наших військових.
У нас очень много вопросов к милиции. Комментарии, которые дает э, начальник милиции Амброскин, это милиция, я напомню, сдавала райотделы. Это милиция, я напомню, первые переходили на сторону сепаратистов. Это милиция допустила первые жертвы на Майдане, Евромайдан в Донецке, где нас девять человек, мы поднимали этих людей. Вот пусть он у себя наведет порядок в милиции Донецкой области для начала. И потом уже дает оценки патриотам и настоящим героям, которые ушли на передовую по зову сердца. Начальник милиции не имеет права давать оценок. Для этого у нас есть суды. А к ним вопросов очень много.
Прошу вас перевести меня в другое помещение, где нету клетки. По той простой причине, что, ну, как я и на прошлом заседании говорил, я не зверь, чтоб в клетке сидеть.
десять-п'ятнадцять хвилин, де є приміщення без грат, а
Спасибо, Ваша честь.
зв'язку, пане адвокат.
Е, Я, ваша честь, повністю підтримую е, і долучення, і саму можливість, е, е, с- с- саму заяву е, народного депутата Семенченка е, про взяття на особ- під особисту поруку е, Коростельова. Тільки хочу трохи е, виправити свого колегу. Ми подаємо зараз, просимо долучити три письмових зобов'язання. Одне з них, е, власне, підписано присутнім тут Семеном Сім- Семенченком, і ще два е, депутатами, які не змогли приїхати, це Єгор Соболєв і е, Кішкар.
Думка Коростельова стосовно підтримую.
Поддерживаю защиту.
Будь ласка, ознайомте прокурора з зазначеним розпорядником.
Я ознакомлен и хочу сказать, что неоднократно брал людей на поруки. Пока еще ни один из тех, кто брал на поруки, не уклоняется от следствия, не сбежал, как, в принципе, ни один прокурор тоже. То есть я считаю, что, значит, я очень сомневаюсь, что те бои, в которых участвовал обвиняемый Коростелев, Его поступки, которые привели его в батальон, они совершались для того, чтобы завладеть цифровым фотоаппаратом марки Nikon стоимостью пятнадцать тысяч гривен, причем, судя по всему, на четверых. Жизнь человека бесценна, и, поверьте, убить, погибнуть в бою неизмеримо больше имел он шанс, чем реализовать все это имущество. Четыре народных депутата, я как первый заместитель комитета Верховной Рады по национальной безопасности и обороны, Егор Викторович Соболев, это голова комитета Верховной Рады по противодействию коррупции, народный депутат из бюджетного комитета Маркевич, народный депутат из блока Петра Порошенко, то есть другой политической силы Павло Кишкарь, ходатайствуют о взятии на поруки, чтобы доброволец батальона «Донбасс» мог защищать свою невиновность на свободе, как тысячу коррупционеров, как тысячу сепаратистов, которые пользуются этими правами. Я считаю, что это было бы правильно. Мы кладем свою репутацию на то, что он будет являться. Я считаю, что все э, возможности следствия установить истину и суда установить истину будут в данном случае поддержаны. Давайте снизим градус напруги, давайте подумаем об общественном интересе и о том, что на нашей земле наконец должен быть мир. А для этого мы все должны приложить усилия. Спасибо.
Я никогда в жизни не нарушал закон. Я за закон боролся. Ценой своего здоровья и здоровья своих товарищей, которые, ну, в большинстве случаев погибли. Я заплатил чудовищную цену за то, чтобы мне могли поверить, то, что я не буду никогда скрываться, я на все заседания буду лично, без, без всяких, э, то, что депутаты должны меня привозить. Будет повестка, я обязательно явлюсь. Это даже, ну, мне другого в голову ничего не приходит. Я законопослушный гражданин Украины. У меня все.
Дякую. Прокурору надається слово в дебатах.
Ваша честь, я вважаю, що ухвала слідчого судді Краматорського міського суду є законною. Апеляційна скарга не підлягає задоволенню, оскільки на теперішній час існують ті ризики, які зазначалися в клопотанні та викладені в ухвалі слідчого судді, на теперішній час не втратили своєї актуальності та не зменшилися. Тому я прошу апеляційну скаргу відхилити, ухвалу залишити без змін.
Ухвала іменем України, резолютивна частина, двадцять сьомого квітня шістнадцятого року, місто Бахмут. Колегія суддів Судової палати з кримінальних справ та справ про адміністративне правопорушення апеляційного суду Донецької області в складі головуючого суддя Коваленка, суддів Стародуба, Шиївка та секретарів Гуляєва за участю прокурора Бакуменка, захисників Пікуліна, Корол, підозрюваного Коростельова, розглянувши у відкритому судовому засіданні матеріали кримінального провадження за апеляційною скаргою захисника Пікуліна, діючого в інтересах підозрюваного Коростельова, на ухвалу слідчого судді Краматорського міського суду Донецької області від восьмого квітня шістнадцятого року, якою продовжений термін тримання під вартою підозрюваному Коростельову Юрію Олександровичу до шостого червня шістнадцятого року.
Оскільки складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, колегія суддів на підставі статті триста сімдесят шість К П К України вважає за необхідним оголосити резолютивну частину ухвали. Враховуючи викладене та керуючись статтею чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ять, чотириста К П К України, колегія суддів <clears throat> ухвалила поновити захиснику Пікуліну строк апеляційного оскарження ухвали слідчого судді Краматорського міського суду Донецької області від восьмого квітня шістнадцятого року відносно Коростельова. Апеляційну скаргу захисника Пікуліна залишити без задоволення. Ухвалу Краматорського міського суду слідчого судді Краматорського міського суду Донецької області від восьмого квітня шістнадцятого року відносно Коростельова Юрія Олександровича про продовження строку тримання під вартою без змін. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений двадцять восьмого квітня, квітня дві тисячі шістнадцятого року о чотирнадцятій тридцять у приміщенні апеляційного суду Донецької області. Судді, підпис. Є потреба викликати вас для оголошення повного тексту?
Я ее в руки не возьму. Она, не, она незаконная.
Питання: є потреба викликати на оголошення?
Нет.
Зрозуміло. На цьому судове засідання оскаржено.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Зрадники!